У Кам'янському презентували унікальне видання – переклад книги «Навколо світу мотоциклом 1928-1936». Результатом подорожі двох угорців був щоденник, який став справжнім історичним документом. І ось, завдяки байкеру з Кам'янського Дмитру Крюкову, книга вперше заговорила українською. Презентація перекладу відбулася у незвичайному місці – приватному музеї ретро-мотоциклів у Романковому. Подробиці далі в сюжеті. Сучасні мандрівники користуються GPS-навігацією, бронюють житло онлайн і діляться фото в соцмережах. Але у 1928 році все було інакше. Тоді двоє угорських байкерів Золтан Сулковський і Дюла Барта вирушили у навколосвітню подорож на Харлей Девідсон з коляскою. Вони подолали 170 тисяч кілометрів, перетнули 68 країн, а після повернення видали книгу, яка стала щоденником цієї захопливої пригоди. Майже століття по тому байкер із Кам'янського Дмитро Крюков вирішив дати цій історії нове життя і переклав книгу українською.
Я їжджу мотоциклами, подорожую мотоциклами. Взагалі я дуже полюбляю цю тему. І ця подія, яка у нас відбувається зараз, це презентація книги, яку я переклав. Майже 100 років тому була здійснена одна з найперших навколосвітніх подорожей на мотоциклі. Двоє угорців, вони сіли на Харлей Девідсон з коляскою в 28-му році, повернулись у 36-му. Проїхали 170 тисяч кілометрів, 68 країн. Тобто така потужна історія, як на ті часи і на той розвиток техніки.
Мандрівники не мали жодного спонсора, а про кожну країну, яку відвідували, писали в газети. Саме так вони популяризували мотоцикли у світі. Дмитро каже, книжка не лише про подорож, а ще й про дух часу, побут, труднощі, історичні події та особисті переживання.
Вони взагалі весь час подорожей, ну тоді ж не було, скажімо так, сучасних засобів зв'язку. Тому вони постійно якісь статті писали в журнали, в якісь видання. Тобто так вони розказували про світ, популяризували нову для того часу техніку. І ось вони видали цю книгу, і вона просто, як ото, за часом вона вже стала музейною історією. Але я маю надію, що цим перекладом, який я видав невеличким пробним накладом, я трошки вдихну її в життя.
Надихають Дмитра не лише байки та книги, а й найближчі – дружина і двоє доньок. Родина – його опора, а байкерська спільнота – ще одна велика сім'я. На презентацію приїхав і давній друг Дмитра, ветеран моторуху Кам'янського Ілля Клімов.
На мотоциклах подорожую та катаюсь більше, ніж 25 років. Моторух в місті був дуже потужний, тому що місце промислове, виготовлена запчастин та ремонтна база була теж потужна, як у місті Дніпро, Кременчуг. Тому такі промислові міста мали завжди дуже потужний моторух. Ця книга – це Для читача буде поштовхом для мандрівок. Тобто мандрувати і мріяти про подорожі у наш час дуже важливо.
Особливу атмосферу заходу створило й саме місце – приватний музей ретро-мотоциклів, який збудував байкер, колишній водій автобуса Олександр Фролов. Тут понад 60 експонатів від німецьких BMW 30-х років до радянських мотоциклів та американських Харлей. Окрім байків, тут можна побачити старовинний одяг, посуд, грамофони, інвалідні мотовізки та навіть інтер'єр сільської хати з пічкою. Серед залізних коней минулого століття розповідь про легендарну подорож звучала по-особливому.
Здесь зібрана колекція мотоциклів, які найстарішому мотоциклу 132 роки, наймолодшому 45. Тому поцінувачі двохколісної мототехніки тут зібрались по такому поводу.
Мотоцикли – це не лише про швидкість, а й про свободу, дух пригод і відкриттів. Історії, які надихають, живуть і через 100 років, якщо знайдуться ті, хто знову дасть їм голос. У Кам'янському такий голос знайшовся.